Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Шановні глядачі, раді вітати вас знову на офіційному YouTube-каналі Української асоціації футболу. Наші хлопці Ю дев'ятнадцять дві тисячі сьомого року народження та молодші гратимуть проти збірної Нідерландів. Поговоримо одразу про склади команд, поки очікуємо гравців. Тому дуже важко було нашій команді. Мануту. Прискорення на лівому фланзі. Однак впав потім. І ще одна відповідь тепер же збірної України. Відкрита гра така в останню хвилину йде, дають зони один одному суперники. Подача хороша! Передачу, як очікували суперники, але і йому не дозволили навісити. Половину тайму зіграли суперники без голів, без моментів. Ось зараз е, може бути перший з них. Голландці атакують. Удар! Макаренко відбиває перед собою і на добиванні все ж таки досягає свого капітан. Алдерса там е, декілька разів шукали центрального півзахисника П С В, а ось тут передача проходить, просто немає права проходити такі м'ячі. І небезпечна атака знову збірної Нідерландів. Проходить цей пас одного іншого. Обрізали передачами збірної, футболісти збірної Нідерландів і пенальті. Наш футболіст за що отримує попередження, тікав. І зараз перехоплення від збірної України на чужій половині поля. Можна завдавати удару. Каменський вмикається. Каменський. Іде на двох. Каменський проходить. Ні, все ж таки у підкаті дістає. Його суперник, удар по воротах.
Ну і нібито розбиралась вже з цим виходом. Каменський ставить корпус, і завдяки цьому м'яч дістається його партнеру Решетников. Решетников іде далі, знову м'яч у Каменського. У того є час подумати, удар і гол забиває збірна України. Хороша атака, тут вільну зону зробили собі гравці збірної України, і потім партнер Каменський зберігає контроль над м'ячем, підключає Решетнікова, знову правий фланг у нас у дії Каменський. Каменський відкриває у відповідь у штрафному, Каменський треба віддати. І нашому захисникові якось дуже кволо на допомогу йшов партнер. Небезпечно. І діагональ, непогане відкривання. Представник харківського Металіста. Малов можна подавати. І хороше закидання від... Цікаво, чого він свиснув. Можливо, був запрограмований вже на те, що е, обов'язково там має бути фол. А було б цікаво, якби рахунок став два три зараз. Принаймні, це було б дуже приємно. Загальний рахунок один три. Е, поступаємось у другому турі. Дякую за увагу. На все добре.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.